П'ятигодинний саміт, що обіцяв мир, перетворився на арену, де російський президент здобув час для продовження агресії, а американський лідер зіткнувся з жорсткою реальністю імперських амбіцій. Чи зможе світ уникнути нової ескалації, коли Путін вирушив додому з легітимністю в кишені? А Трамп з невирішеними питаннями про Україну. Ця зустріч на базі Ельмендорф-Річардсон в Анкориджі викрила глибокі тріщини в міжнародних відносинах, де економічні бонуси поступаються манії величі, а Україна опиняється в епіцентрі глобальної гри між супердержавами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та залишайте коментар, якщо вас цікавить, як розвиватимуться події далі. Тепер давайте зануримося в деталі цього драматичного саміту, розбираючи думки експертів і реакції медіа, щоб зрозуміти, що ж насправді відбулося на тій віддаленій базі в Алясці. Віктор Шлінчак, аналізуючи результати, підкреслює, як Володимир Путін майстерно виграв час, відтермінувавши можливі санкції та здобувши ще більшу порцію міжнародної легітимності, що робить його позицію міцнішою в очах світу. Дональд Трамп, на думку Шлінчака, щиро спробував переконати свого візаві, пропонуючи економічні бонуси, але зіткнувся з непохитною стіною імперських мрій, де панують ідеї про нову Ялту, геополітику та манію величі, що не дозволяють жодних компромісів. Чи змінить Трамп своє ставлення до Путіна після такого досвіду? Це питання радше для психологів, бо перші кадри зустрічі нагадували сцену, де ентузіастичний підліток прагне близькості, а досвідчена особа сідає на заднє сидіння джипу, але все йде не за планом, аж до скасування ресторану. У Державному департаменті Сполучених Штатів з вірогідністю в сімдесят п'ять відсотків прогнозували подібний провал перемовин, що додає гіркоти до всієї ситуації. Чи наполягатиме тепер Трамп на інтенсифікації нової зустрічі, сказати важко, адже для подолання образи потрібен час і якась асиметрична відповідь. Але яка саме, коли Путін вирушив з Аляски з очевидним висновком, що ніхто найближчим часом не заборонить йому продовжувати вбивати українців, як це робилося раніше? Якщо теорія Шлінчака правильна, то найближчим часом ми побачимо нову гру, цього разу вже між Сполученими Штатами та Китаєм, де Україна може стати лише пішаком у великій шаховій партії. Ігор Тишкевич у своєму аналізі акцентує на тому, що Путін не пообідав, а переговори в розширеному форматі так і не відбулися, але водночас не повідомлено про зупинку підготовки зустрічі між Путіним і Зеленським, що означає продовження переговорного треку як у бізнес-проектах, де зустріч перших осіб не обов'язкова, так і в політичних питаннях. Ні один з учасників не уточнив, на якому етапі зупинено дискусію, і ця ситуація, особливо в українському інформаційному просторі, де це важливіше, ніж для інших, породжує полярні оцінки. З одного боку, ура, переможні настрої, де Путін нібито принизив Путіна зустріччю, П'ятигодинний Полу дали поспати на розкладачках, не нагодували обідом, що веде до висновків про ледь не геополітичну перемогу. З іншого боку, качання зради, бо поговорили, але не посварилися, значить, Трамп здає Україну. Тим більше, що тезис про обмін земель не був спростований. Насправді, як пояснює Тишкевич, ситуація дещо інша. Російська Федерація дійсно працює через економіку і геополітику, пропонуючи Трампу вигоду тут і зараз, а також розторговуючи тему участі в стримуванні Китайської Народної Республіки, особливо коли Путін та його економічний блок разом з Ушаковим усвідомлюють, що Москва все швидше рухається до статусу критично залежної від Пекіну території. На підставі цього Кремль намагається виторгувати політичні поступки, які б дозволили Російській Федерації підтвердити свої амбіції на статус геополітичного центру, тобто перевести розмови про двополярний світ в триполярний. Україна в цих процесах є лише похідною, важливою, але все ж похідною цих глобальних зрушень. Для Сполучених Штатів тема номер один – це конкуренція з Китайською Народною Республікою. І тут Вашингтону важливо продемонструвати політичне лідерство, в тому числі в розв'язанні конфліктів в спірних регіонах, таких як Близький Схід, Південний Кавказ і, на жаль, Україна, де запис в Конституції про євроатлантичний вибір важливий для українських громадян, але в Сполучених Штатах своя конституція і свої інтереси. Тому по українському напрямку для Трампа важлива швидкість і умовне американське лідерство у процесі, а також ситуація, при якій Україна, як мінімум, не програє остаточно. Для Вашингтона актуальна ідея про трикутник протистояння Вашингтон-Москва-Пекін, де американські інтереси не допустити злиття інтересів Москви та Пекіну, оскільки ключова проблема для Сполучених Штатів сьогодні – це Китайська Народна Республіка. Для Трампа цілком прийнятно і бажано обговорювати та домовлятися про економічні проекти та економіко-політичну взаємодію з Російською Федерацією. Як наслідок, Сполучені Штати не зацікавлені в повній поразці та кризі в Росії, на жаль, для нас. Трагікомічно, але ситуація, коли поразка будь-якої сторони невигідна, актуальна як для Сполучених Штатів, так і для Китайської Народної Республіки, для них обох. Також невигідно підтвердження геополітичних амбіцій Росії на статус третьої світової супердержави, бо ділити світ на двох простіше та прибутковіше, якщо використовувати логіку Трампа. Тому ідея Путіна про посилення в результаті війни знаходить лише часткове розуміння до статусу потужної регіональної держави, але не більше. Для Китаю вигідна ситуація, коли Трамп все ж звернеться за допомогою в розв'язанні проблеми, це підтвердження статусу Китайської Народної Республіки та відкриті двері для розширення свого впливу в Східній Європі. Причому робити додаткові кроки Пекіну не обов'язково. Накопичені протиріччя між Сполученими Штатами та Китаєм мають бути врегульовані або серією зустрічей, частина яких уже почалася, або зустріччю на вищому рівні, яка відбудеться. Тобто Сі розуміє, що час працює проти Трампа. І ось тут ми повертаємося до теми України. Путін розуміє, що Трамп обмежений у часі, але дуже хоче домовитися. Логічно, що в таких умовах виставляється якнайбільше політичних вимог і демонструється готовність швидко домовлятися та тримати слово в інших напрямках. Що й відбулося вчора. Поки двоє говорили, в Російській Федерації запрацювали заблоковані раніше сервіси Google, а в російське законодавство внесено зміни, які дозволяють американській Exxon повернути свої тридцять відсотків проекту «Сахалін-один». Путіну потрібно час для того, щоб спробувати дожати Україну, а також як фактор, який змушує Трампа бути поступливішим. Кожні додаткові доба консультацій означають мінус доба для Трампа перед великою розмовою з Сі. Путін час отримав, але й Трамп отримав наступний раунд, можливо, вже з Зеленським, під його мудрим керівництвом. Для нас це означає активність на фронті та активізацію мобілізаційних заходів у Російській Федерації. Так сказати, нічого нового. І так, до повітряних тривог, особливо протягом найближчого тижня, треба бути особливо уважними. Переходячи до огляду медіа, переговори між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним на Алясці залишили тривожний посмак, як пишуть західні засоби масової інформації. Президент Сполучених Штатів виглядав втомленим і роздратованим. Можливо, причиною стало те, що його російський візаві почувався впевненіше, говорив про першопричини війни і, по суті, не відступав ні на крок від колишньої риторики, як йдеться в аналізі C N N. Ба більше, Путін відкрито попередив Київ та його європейських союзників, щоб вони не заважали прогресу, що зароджується. Ми очікуємо, що Київ і європейські столиці сприймуть це конструктивно і не чинитимуть перешкод, не провокуватимуть та не влаштовуватимуть залаштункові інтриги, заявив він. Обід без обіду – це тонка дипломатія і великі прогалини. Судячи з виразу обличчя Трампа та скупих коментарів після зустрічі, значущих домовленостей досягнути не вдалося, вказують журналісти. Навіть символічний жест спільного обіду так і не відбувся. Путін з поспіхом залишив місце переговорів, вирушивши в аеропорт. Президент Сполучених Штатів визнав, що найскладніші питання лишились невирішеними. Це стосується і територіальних домагань Росії, і можливого режиму припинення вогню. Усе це явно вказує на відсутність прориву, як пише C N N. Однак, попри відсутність формальної угоди, Володимир Путін, на думку журналістів, залишив Аляску не з порожніми руками, а отримав дві величезні переваги. По-перше, ремонт репутації. Візит до Сполучених Штатів, зустріч з американським лідером, проїзд у знаменитому лімузині «Звір» і червона доріжка. Усе це стало символічним тріумфом для людини, яку звинувачують у воєнних злочинах, зазначає C N N. Особливо болісно це сприйняли в Україні, адже одночасно з цими сценами російські війська продовжували завдавати ударів по українській території. Тим більш цинічно прозвучали слова Путіна про братній народ, звернені до нації, яка страждає від війни вже понад три з половиною роки, як йдеться в статті. По-друге, час на перегрупування. Ще один козир. Путін виграв додаткові тижні, а можливо й місяці для продовження літнього наступу. Перспектива нових санкцій теж поки що під питанням, а сам російський лідер дав зрозуміти, що поспішати він не має наміру. Можливі нові раунди переговорів.
Трамп пізніше в інтерв'ю Fox News заявив, що вони з Путіним загалом погодили умови завершення війни. Ми обговорили ці моменти і загалом щодо них досягнуто згоди, заявив він. Зустріч пройшла в теплій атмосфері. Я думаю, ми близькі до фінішу. Звісно, Україна має погодитися. При цьому Трамп назвав Путіна жорстким хлопцем і порадив Володимиру Зеленському, потрібно укладати угоду. Хто тут господар? Як Путін перехопив ініціативу? За словами кореспондента Sky News Айвора Беннета, який був присутній на зустрічі на Алясці, прес-конференція стала однією з найнезвичайніших за його кар'єру. Особливо вразило те, що Трамп уперше за довгий час не відповідав на запитання журналістів. З високою часткою ймовірності це було умовою Путіна. Ба більше, всупереч протоколу, саме російський лідер першим узяв слово на прес-конференції, наче він був господарем зустрічі. Він привітав Трампа як сусіда, даючи зрозуміти, саме він тут задає тон, зазначив Беннет. Президент Дональд Трамп виступає із заявою під час прес-конференції з президентом Росії Володимиром Путіним на базі Ельмендорф-Річардсон у п'ятницю в Анкориджі, штат Аляска, як зафіксовано на фото від Getty Images, з підписом, що Дональд Трамп виглядав стримано і уникав запитань. І хоча за спинами лідерів висіло гасло «У прагненні до миру», Путін говорив насамперед про двосторонні відносини і загрози безпеці Росії. Звична риторика про неприпустимість розширення НАТО і вимога нейтрального статусу для України. Скепсис у Європі. один нуль на користь Путіна. Реакція на слова Путіна в країнах Східної Європи була скептичною. Міністерка оборони Литви Довіле Сакалієне у дописі в X у суботу вранці звинуватила його в газлайтингу і завуальованих погрозах, маючи на увазі попередження російського лідера на адресу України та Європи не саботувати прогрес, досягнутий на саміті. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що вітає зусилля президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, але сумнівається в зацікавленості російського лідера в мирній угоді. Якби Путін дійсно хотів миру, він би не продовжував атаки на Україну прямо в день переговорів, цитує Рейтерс слова міністра. Колишній очільник Мюнхенської безпекової конференції, німецький дипломат Вольфганг Ішингер, вважає, що переговори на Алясці завершилися перемогою російського президента. У дописі в соціальній мережі X Ішингер зазначив, що результати для обох сторін виявилися разюче різними. Путін отримав червону доріжку з Трампом, Трамп не отримав нічого.
Лаконічно підсумував він. Дипломат наголосив, що зустріч не принесла жодного реального прогресу. Не було анонсовано ні припинення вогню, ні кроків до мирного врегулювання, жодних нових санкцій. Для українців – нічого, для Європи – глибоке розчарування, написав Ішингер. Він також назвав такі підсумки очікуваними, підсумувавши їх формулою один нуль на користь Путіна. Володимир Путін посміхається під час спільної прес-конференції з Дональдом Трампом на базі Ельмендорф-Річардсон у п'ятницю в Анкореджі, штат Аляска. Як зафіксовано на фото від Getty Images, з підписом, що зустріч на Алясці закінчилася перемогою Путіна, вважають багато експертів. Як повідомлялося, після зустрічі Дональд Трамп анонсував можливість нових переговорів із Путіним, зокрема, ймовірну зустріч в Москві. Сама ініціатива перемовин від початку викликала скепсис у Європі. Багато європейських політиків порівнювали її з Мюнхенською угодою тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Водночас Трамп підкреслював, що не має наміру вести переговори від імені України. Підсумовуючи все це, саміт на Алясці виявився не стільки кроком до миру, скільки демонстрацією глибоких геополітичних розбіжностей, де Путін здобув тактичні переваги в часі і легітимності, Трамп зіткнувся з реальністю непоступливості, а Україна опинилася в центрі трикутника протистоянь між Вашингтоном, Москвою та Пекіном, без реальних гарантій безпеки чи прориву в переговорах. Це нагадує нам, як глобальні інтереси часто переважають локальні трагедії, змушуючи замислитися, чи зможе світ уникнути нової ескалації, коли час грає проти тих, хто прагне справедливості. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити свій коментар із думками про ці події.